Слава Україні! Розпочалась 447-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Близько 3:30 ночі, 16 травня 2023 року, російські окупанти атакували Україну з північного, південного та східного напрямків 18 ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. З шести літаків МіГ-31К було випущено 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал», 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та 3 ракети наземного базування С-400 «Іскандер-М». Усі 18 ракет знищені силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Російська Федерація завдала 48 авіаційних ударів та здійснила більше як 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог не припиняє тактику терору. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Козача Лопань, Гоптівка, Лук'янці, Гатище, Бударки, Нестерне, Кругле, Землянки, Стариця на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Дворічанське, Кам'янське, Красне Перше, Митрофанівка, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка, Берестове Харківської області.